Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Коли Христос зійшов з небес на землю і воплотився через Діву Марію, Він отримав тіло таке, як ми маємо. А ми знаємо всі, що тіло має кров, бо без крові тіло не буде существувати. Медики говорять, що половину, якщо крові виливається з тіла, то, допустимо, при якомусь пораненні, що людина помирає безвозвратно. Ну, от. Тому то кров, вона доносить до всіх органів кисень, всі ті поживні речовини, і так тіло воно функціонує. Так Богом створено. Ну, от. І, значить, в медицині розуміють групу крові, різні групи крові. Толя може підсказати мені, є кілька груп крові. У мене, наприклад, група друга положительна, по-російськи сказати, друга положительна. Моєї жінки була перша, резус отрицательний, дуже рідка була кров, підібрати було трудно. Ну, от, моя кров може підійти до другої, до третьої положительної, до четвертої положительної, до першої не підійде. В нашого Господа Ісуса Христа кров така, що підходить до кожної людини. Ви з цим согласні? Я маю в виду в духовному плані. В духовному плані вона підходить до кожної людини, яку би групу крові людина не мала. І давайте зачитаємо місце, всім відоме нам, багато разів воно <clears throat> читається. 1 Петра, перший розділ, 18-20 вірш. 1 Петра, перший розділ, 18-20 вірш. «І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був ще перед закладинами світу, але був з'явлений нам за останнього часу». Ми відкуплені від наших гріхів, від нашого марного життя дорогоцінною кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. Більшої ціни в всесвіті, в космосі нема. Ніяке золото, так як написано тут, ні срібло, нічого, ні брилянти, ніякі, нічого не може замінити кров нашого Господа Ісуса Христа. Вона є дорогоцінна кров Ісуса Христа, вона є нетлінна, і це висока ціна, яка заплачена за нас Господом, за викуплення наших гріхів. Бог є святий, і щоб приблизитись до Нього, ми можемо тільки через кров нашого Господа Ісуса Христа. Тільки кров через Господа Ісуса Христа ми можемо приблизити до Нього. Ну, в Старому Заповіті ми можемо там коротенько згадати, що за кожний гріх принесений, за кожний гріх, який людина творила в своєму житті, допускала в своєму житті, приносився значить, якась тварина, там, чи козел, чи ягнятко, чи там другі тварини, для того, щоб кров'ю цієї тварини омити цей гріх. І так закон був поставлений, людина грішила, приносила жертву, бо написано, що без крові немає прощення гріхів. Ну, така Божа постанова була. Така Божа постанова, щоб тільки через пролиття крові можна було, я кажу, цей гріх обмити. Ціна якоїсь дорогоцінної речі визначається її корисністю. От зачитаємо місце в цьому самому Петра, першому розділу, 7 вірш. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу, на честь і славу при з'явленні нашого Господа Ісуса Христа. Кров Ісуса Христа корисна тим, хто приймає її в своє серце, хто приходить в покаянні, хто визнає себе грішником і говорить: Господи, прости мої гріхи і війди в моє серце. Вона для цієї людини корисна. А людина, яка не приймає Ісуса Христа, таких людей ми знаємо багато, вона просто не представляє ніякої користі. Я пам'ятаю одного артиста, по-моєму, Армен Джигарханян, хто пам'ятає з радянських фільмів таких, він хороший такий артист, от, він вже покійний, і він давав інтерв'ю журналісту Гордону, і той йому задав таке питання: як ваше відношення до Бога? Він каже: я не нуждаюсь в Бозі. Люди, які нуждаються в Бозі, вони шукають його, і їм він приносить якусь користь, а я в Бозі не нуждаюся. Я людина самодостатня, я в Бозі не нуждаюся. Йому кров для такої людини, вона не представляє ніякої цінності. Абсолютно. Ну, це такий його вибір. Наприклад, вода. Ми візьмемо воду, ми йдемо вмиватися, відкриваємо кран, кран тече добре з таким потужним потоком, і ми собі миємося. А ми не представляємо собі, що є такі місця, що ця вода дуже дорогоцінна. Навіть я от колись бачив, у нас в церкві показували місце в Індії, значить, там якась така місцевість така подальша, якби на відшибі, там води нема. І жінки довбають, чоловіки, верніше, такими сапами великими, довбають глину і роблять маленьку ямку, і от жінки черпають, ну, болото, розумієте, черпають то болото, і вони наливають в ту посуду, потім приносять додому, воно відстаюється, там вони проціджуються, і оцією водою вони користуються. Дуже велика ціна для цієї. Ми цієї ціни не бачимо ще. Відкрив кран, тече. Миємося, тече, то собі тече. Ну, от.
Ну, і велика ціна, я думаю, води – це в пустині. От я пам'ятаю, колись теж по телевізору бачив один таке відео, по-моєму, по мегаканалу, коли один такий мандрівник, значить, екстремал якби, він вирішив пересікти пустиню, по-моєму, Акатама в Америці. Вона сама така, сама жарка, сама Сахара, вроді проти неї ще не така. От. І він вирішив ту пустиню пересікти. Приїхав на джипу, набрав води багато, бутилок, нагрузив рюкзак, джип лишив там в определеному місці, взяв собі там навігатор, все, щоб він не заблудився, ну, от, компас, все, як може бути, телефон. Ну, от, і пішов. Йде він, йде тої пустині і постійно воду п'є. Одну бутилку викинув, другу бутилку викинув. І вже бачить на підході, вже так буквально пару кілометрів, бачить свого джипа, вже до того джипа дойти. А води не вистачає. І він йде, йде, і все спрага його мучить, мучить, він все сили стає менше, менше, в голові туманиться, впав, потеряв сознання. І коли його знайшли, то він висох, як таранька. Просто випарилося все тіло, дуже жара велика, випарилося все тіло. Не хватило буквально, може, бутилки, може, дві води. Він загрузив чим скільки міг. От така ціна води в пустині. Ми цю ціну не цінимо. Так само кров нашого Господа Ісуса Христа, вона має дуже величезну ціну. В Новому Заповіті Бог через Слово багато разів звертає на нашу увагу на кров Ісуса Христа. І давайте подивимося, що нам дає кров нашого Господа Ісуса Христа. Давайте згадаємо. Деякі місця зачитаємо і, значить, пороздумуємо над ним. Ну, це перше місце, яке я зачитав, 1 Петра 18, 19, що ми викуплені від гріхів кров'ю Ісуса Христа, від нашого марного життя. 1 Петра 18, 20 вірш. Я не буду повторити його, щоб сократити время. Ми викуплені дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного чистого ягняти. Об'явлення 5.9. Давайте ще одне місце зачитаємо. Об'явлення 5.9. Читаємо. «Тому-то і нову пісню співають вони, промовляючи, ти достоїн узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені і язика, і народу, і люду». Тут, коли перед агнем, це які були 24 старці, 4 тварини, вони говорять, що ти був заколений і викуплений для всього люду, для кожного язика, для всякого племені, для всіх людей землі. Тобто кров Ісуса Христа викупляє нас від гріхів. Друге, що кров робить для нас. Кров Ісуса Христа дає нам прощення гріхів і знімає нашу провину. Знімає провину. Єфесянам 1:7.
Ефесянам 1:7. Я не буду читати від початку, бо тут таке одне речення написано з 3 вірша і кінчається аж 10-м, я зачитаю 7 вірш. Що маємо в ньому відкуплення, тобто в Ісусі Христі, кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його. Через кров ми маємо відкуплення, і наші провини прощені. Третє. Кров Христа виправдовує нас, робить нас невинними перед Богом. Це юридичний термін. Ми вже вину не несемо. Нас вина знімається. Римлянам 5, 8, 9. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Кров нашого Господа Ісуса Христа виправдовує нас. І ті всі гріхи, які ми вчинили, вони всі, Бог кидає їх за, кажу, морську пучину, назад, за себе. Звичайно, за гріхи ми можемо нести, що сіємо, то жнемо. Може Бог допустити це. Якщо, допустимо, наркоман, він постійно себе травив, і потім в нього печінка, всі органи розложені, ну то вибач, може Бог і зцілити, а може і не ісцілити. Це вже твої проблеми. Но Бог гріхи, які він натворив, він прощає. Кров Ісуса Христа дає нам примирення з Богом. 2 Коринтянам, 5 розділ, 18-19 вірш. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ з собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Через нашого Господа Ісуса Христа ми маємо мир з Богом. По-другому не може бути. Ми не можемо до Бога прийти, примиритися з Ним без крові Ісуса Христа. Тільки так. Колосянам 1, 19, 20. Ще до цього місця зачитаємо одне місце. <clears throat> Колосянам 1, 19, 20. Бо вгодно було, щоб у нім, тобто в Ісусі Христі, перебувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через нього, чи то земне, чи то небесне. Через кров Ісуса Христа Ісус Христос примирив землю з небом, і земне, і небесне. Кров Ісуса Христа освячує нас. Кров Ісуса Христа нас освячує. Незважаючи на те, яка наша святість, ми знаємо, що наша святість як поплямована одіж. Але кров Ісуса Христа нас освячує, коли ми приймаємо Його в своє серце. І читаємо Євреям 13 розділ з 10 по 12 вірш. Маємо жертівника, що від нього годуватися права не мають ті, хто скинії служить, бо котрих звірят кров первосвященники уносять до святині за гріхи, тих м'ясо палиться поза табором. Тому-то Ісус, щоб кров'ю своєю людей освятити, постраждав поза брамою. Ісус Христос постраждав поза брамою, ми знаємо на На Голгофі, поза містом. Для чого? Для того, щоб освятити своєю кров'ю. І вже Господь дивиться на нас, як святих. І вже говорить, ви священство святе, люд власності Божий, рід вибраний. Господь дивиться на нас через Господа Ісуса Христа по вірі. Ми повірили в Ісуса Христа, і Бог дивиться на нас, що як на святих. Звичайно, святості ми маємо постійно упражнятися. І ця святость має бути нас упражнятися до кінця свого життя. До кінця свого життя. Але Господь вже дивиться на нас, як на святих. Далі, кров Ісуса Христа дає нам доступ до Бога. Вертаємося назад, Євреям 10 розділ, 19-20 вірш. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку нам обномив Він через завісу, цебто через тіло своє. В старому заповіті священик мав право зайти в святеє святих, принести за себе жертву. І так, як передання говорить, що ще прив'язували його за ногу, шнурок лишали в другому поміщенні, і случай щось з ним робилося, щоб його витягнути. Тому що туди зайти не мав права ніхто. Якщо хтось заходив, зразу там смерть наступала. Ми через завісу пам'ятаємо, коли Ісус Христос був розп'ятий, коли Він сказав, звершилось, завіса роздерлася надвоє, і ми маємо, всі люди маємо доступ до Бога через цю завісу, через кров нашого Господа Ісуса Христа. Любий, хто побажає, має право прийти в присутність Бога. Все залежить від вибору людини. Бог дає такий вибір. І останнє. Кров Христа дає нам можливість спільноти з Ним і одне з одним. Кров Христа дає нам можливість спільноти і з Ним, і одне з одним. І читаємо місце 1 Коринтянам, 10 розділ, 16 і 17 вірш. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крові Христової? Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому то, що один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. Кров Ісуса Христа нас об'єднає всіх. І в Христі Ісусі з Богом, і один з одного. І маємо спільноту цю. І от зараз перед нами буде вечеря Господня, і ми будемо участвувати в цій спільноті. І ми будемо просити Господа, щоб нас очистив, освятив, хто має якісь щось, совість йому підказує, що треба в чомусь покаятися, покаятися в тому, щоб з чистим серцем протягнути руку до хліба ломимого, до хліба, яке символізує його ломиме тіло, і до вина, яке символізує його кров, щоб було це для нашого збудування, а не для нашого судження. А Господу слава за все. Амінь.